Безпека надзвичайно важлива не лише якщо це стосується самих людей, а й так само їхнього майна. Адже ми бачили багато кількість мародерства на території нашої країни. І, зокрема, сьогодні поговоримо саме про охорону свого майна, про охорону свого житла із гостями нашої студії. А, власне, у нас полковник поліції Бабишин Олександр Миколайович, також і начальник управління поліції охорони у Вінницькій області, і Джус Ігор Петрович, підполковник поліції та начальник відділу технічної охорони. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Перш за все, розкажіть нам, що це за організація охорона, поліція охорони. Чим ви займаєтесь, чим відрізняєтесь від поліції?
Поліція охорони надає великий спектр охоронних послуг. Це технічна охорона, сюди входить збереження майна громадян, державних установ, фізична охорона, тілоохоронці, супровід спецвантажів.
Угу.
У Вінницькій області у нас двадцять вісім груп реагування. Наша присутність в кожному районі. Наші наряди, середній час прибуття під час сигналу тривога – це до п'яти хвилин. Я не можу сказати, що охоронні структури другі там швидше чи
Реагують.
Угу.
реагують, чи довше реагують на це. Ми говоримо за поліцію охорони і то, що як ми працюємо і які надаємо послуги.
Угу.
А є у вас, ну, більше повноважень і більше функцій, ніж в приватних е, охоронних фірм? Тому що, до прикладу, я знаю, що не завжди приватні охоронні фірми мають право там чи затримувати е, порушника, чи так, ну, і доставляти безпосередньо їх до правоохоронних вже органів, до
Чи використовувати вогнепальну зброю так само?
Да.
слідчих, там, чи чекати вони мають оперативну групу. Які у вас ось тут розбіжності?
Наші працівники затримують, оформляють, доставляють в райвідділки поліції злочинців. Також наші працівники єдина охоронна структура, яка має право на законних підставах носіння табельної вогнепальної зброї,
Угу. І, власне, використання її за необхідності.
застосування та використання. У Вінницькій області більше шістнадцяти тисяч об'єктів під нашою охороною.
Це колосальна кількість насправді. За вашими, вашими спостереженнями, чи збільшилась кількість крадіжок, на жаль, якщо це так, за цей рік? І загалом, так, проникнень.
Чи проникнень просто в будівлі?
І чи доводилось вам ви більше виїжджати на виклики?
Кількість крадіжок не збільшилась, їх взагалі не було з наших об'єктів за цей рік.
І навіть без проникнень теж не було, так?
Були намагання проникнень, да, де наші наряди діяли професійно грамотно, затримували злочинців, доставляли в райвідділи.
А спроб постало більше? Зрозуміло, якщо ви превентували ці всі крадіжки, а чи було більше спроб, чи так само сам проник?
Е, Спроб не більше, тому що е, є комендантська година і важко особам, які намагаються скоїти злочини, в цей час е, знаходитися в місті, багато патрулів. Е, У нас також збільшено було патрулів два рази. Не двадцять вісім, а було п'ятдесят шість.
Тобто ви, крім того, що ви реагуєте на виклики, ви разом з тим і в вашу територію постійно досліджуєте і там патрулюєте, так?
Ми знаходимося в єдиній дислокації з нарядами груп швидкого реагування, патрульної поліції.
Угу.
Також забезпечуємо виїзди по сто два. І нашим нарядам на планшети приходять завдання, і який наряд знаходиться найближче до скоєння злочину, він виїжджає і працівники роблять свою роботу.
Ваша безпека може бути у надійних руках.
В надійних руках.